Нині ділить перше-друге місця у цьому форматі у фіналі за бронзу. Up-Team знаходиться вище за рахунок ліпшої різниці забитих пропущених голів. Ну і відповідно. Пальчевський грає на ближній стійці. Далі партнер розгортає на контратаку на чужі ворота. Директоренко повертає удар, відбуває. Команди, нагадаю, обмінялися перемогами. Ноосфера вигравала 4-1 у Up-Team у поєдинку першого кола. А далі вже у протистоянні. Либа з правої стріляє. Знову розпорядиться вже з кутової позначки. Закидає на голову Кандубіна. М'яч Валерію небезпечно. І Ноосфера, друзі, не забиває Приція. 0 залишається. Тож саме Up-Team за рахунок ліпшої різниці забитих пропущених голів має, друзі, перший гол. Має перший гол у цьому поєдинку саме Up-Team. 22 хвилина. Родіон Українець низом заправляє м'яча володіння Пальчевського. 1-0. Наробить кеп для номінальних господарів. Ігрового снаряду опонента і розвернув ще направо Кандубін. Кандубін, м'яч рикошетить і в центрі того підхоплює Дмитро Поляк. Up-Team вибігає, удар від Директоренко на лінію штрафної площі. Тисне Шевченко без м'яча. Передача проходить назад. Директоренко у протилежний край. Кандубін. Кандубін віддає Кирильок, друзі. Класно грає голкіпер. Він перехоплює цю потенційну гольову передачу. Ще одна атака. І відкидає партнер. Повертає Директоренко. Савченко.
Ярослав Панов. Станіслав Савченко котить до штрафної площі. Кандубін повертає м'яч дев'ятому номеру. Сам падає, друзі. Фол. Фотиме гравець, який заробив проти кіпер Кирилюк із 6 метрів. Кандубін. Гол Владислав Кандубін. І, друзі, за 4 хвилини до завершення зустрічі. Паритет 1-1. Ноосфера встановлює зусиллями сферу. Директоренко. Направо Савченко. М'яч рикошетить. І гол! Гол! Кандубін! Кандубін м'яча до ворота. 2-1, друзі. І, друзі, ось за ці кілька матчів фіналу за бронзу Владислав Кандубін забив стільки ж, скільки за весь регулярний чемпіонат. 7 голів. 7 голів у фіналі за бронзу. Зараз ще й таке зайде. Ще й таке зайде. Ноосфера цей поєдинок закриє на свою користь. Переможний камбек сьогодні. Директоренка, друзі, сьогодні цим поверненням, сьогодні цим здобутком проти Up-Team Ноосфера показує, що